Усім привіт! Сьогодні я приготував неймовірний, ароматний, ніжний, пряний хек у сирному клярі. Готуйте разом зі мною. І для такого рецепту нам потрібно тушки хека, яйця, сир, борошно, олія та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Приготування займає лічені хвилини, а результат, як завжди, неперевершений. Я вже підготував тушки хеку, зняв луску, очистив від нутрощів. Рибка ось така от красива вже підготовлена. Що нам потрібно з нею зробити? Розділити на порційні шматочки. Розмір шматочків такий, як вам подобається. Можете на 3, можете на 4, все на ваш смак. Та відправляємо рибу в окрему посудину, в якій будемо її маринувати. Щодо маринаду, добавляю сіль, чорний мелений перець, трішки цукру, паприка, сухий часник, буквально 1,5-2 ложки соняшникової рафінованої олії. Після чого рибку перемішуємо та відставляю буквально на 10 хвилин, щоб рибка добре промаринувалася. А тим часом в окрему посудину вбиваю яйця, зовсім трішки свіжомеленого перцю та солі, злегка перемішуємо до однорідності, після чого візьму сир. Сир в мене вже натертий. Для такого рецепту підходить будь-який твердий сир. Але одне, я рекомендую його натирати на дрібній терці. Добавляю відразу до яєць. Залишається перемішати усе до однорідної консистенції. На плиту відправляємо пательню. Добре її розігріваємо. Вливаємо соняшникову рафіновану олію. Швиденько у борошні паніруємо шматочки риби. Вогонь зменшуємо на мінімальний. Відправляємо рибку в яйце з сиром і відправляємо обсмажуватися з кожної сторони до красивої рум'яної скоринки та до повного приготування риби. Перевертаємо на іншу сторону. Ось така красива, обсмажена рум'яна рибка у мене получилася. Аромати просто на усю кухню. Хек за таким рецептом просто казковий. Відразу скуштуємо. Получається ніжне біле соковите філе і красива рум'яна сирна скоринка. Така риба просто тане у роті.
Обов'язково приготуйте, адже направду приготування дуже просте, займає обмаль часу. І таким рецептом ви здивуєте як своїх гостей, так і всю свою родину. Готуйте, адже направду такий хек саме в такому клярі получається просто безподобним. Готуйте разом зі мною, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться, не забудьте поставити свій лайк. Усім смачного!